Друзі, всім привіт! Мене звати Ніна, і я розповідаю в своєму блозі, що моє хобі стало моєю роботою тут, в Америці. І я доглядаю за тваринками через програму Rover тут, в Америці, і це розповсюджено по всьому світу. І також у мене був такий досвід. Я подорожувала безкоштовно по Америці, у Флориді були один тиждень біля моря. І це мені було безкоштовно. Я доглядала за собачкою. В минулих відео я трошки розповідала про наше перебування. А сьогодні ми вже повернулися, і ось мені привезли таку чудову собачку, звати Трес. Її хазяїн іспаномовний. То так цікаво, що команди я їй даю на іспанській. Там <laughs> ми дивимося на перекладачу і даємо команди іспанською мовою. Так цікаво, тому що часто бувають, люди привозять з Індії або з Кореї іспаномовні, і цікаво, що ти можеш <laughs> практикувати інші мови. І сьогодні хочу розповісти вам про плюси і мінуси проживання в чужому будинку і доглядаючи за собачкою чи котиком. Ну, почну з мінусів. Перший мінус — це те, що ти в чужому домі, ти не орієнтуєшся перші дні, де що знаходиться. Це може бути деякий дискомфорт. Ну, для мене це так. Тобто, коли я чи десь ночую в гостях, чи десь, мені треба час, щоб адаптуватися, звикнути. Першу ніч я погано спала, але ще був великий дощ, гроза, то, можливо, це пов'язано з цим. З мінусів. Ти маєш трошки підлаштувати свій розпорядок під режим собачки. Тобто ти не можеш там планувати свій ранок або вечір, як ти зовсім хочеш. Тобто ти маєш підлаштуватись. Ну, я б назвала це все із мінусів. Тобто перший день ти адаптуєшся і підлаштовуєшся під режим трошки собачки. Але й собачка може підлаштовуватися під твій режим, так? Але це вже по домовленості з хазяйкою. Тобто хазяйка, де ми були, хотіла, щоб ми були щоб собака був в режимі 100%. Якби для нас Це було б не принципово, якщо б ця собачка, наприклад, у мене була б, так? Але так як ми були вдома, там були камери спостереження в дворах, тому мені б не хотілося якихось неприємностей на майбутнє, і я виконувала деякі моменти, там в обідній час треба було закрити. Тобто нам треба було з моря, з пляжу, з океану, вірніш, повернутися, зачинити собачку на денний сон. Тобто оцей момент, да, мінус. Але це все залежить від собаки, від хазяйки, від ситуації. Тобто в моєму випадку був режим у собачки. Із плюсів, це все з мінусів, із плюсів. Перше, ти відпочиваєш всією родиною в комфортних умовах. Ти маєш кухню, ти маєш комфортні умови, гарний будинок, басейн. Тобто ти можеш вибирати. У тебе є вибір вибрати той будинок з тими умовами, якими ти хочеш. І я вибрала комфортний будиночок для мене. Go. І потім плюс, другий плюс. Безкоштовно в тому розумінні, що ти економиш кошти. Тобто на родину ми зекономили $1000, бо зараз гарячий сезон, і ми би віддали би за тиждень перебування у Флориді $1000 десь приблизно на готель або будинок в Airbnb. Такий би, якби зняти, то нам би за тиждень прийшлось віддати $1000. Тобто все, що ти не потратив, ти зекономив, то ти заробив. <laughs> Я так на це дивлюсь. Тобто ти економиш кошти для своєї родини і, звісно, на проживання, на те, що ти харчуєшся, тобто ходиш там в кафе. Тобі не потрібні такі великі гроші. Тобто твоє повсякденне життя, ну, дійсно, це все залежить від тебе, але твоє повсякденне життя, воно не потребує. Тобто ми економимо. Із плюсів, що ти можеш вибирати і економити, я би так назвала. Може, трошечки сумбурно, але я хотіла просто ще раз спонукати, що не бійтеся, не бійтеся, друзі, не бійтеся, реєструйтеся в такі програми. І може, я знаю цю одну програму, я під минулими відео підписувала, як вона називається англійською. Ви можете пошукати їх в себе і подорожувати по Європі, Глядіти не тільки собачок, якщо у вас немає досвіду, але й котиків, кроликів. Не знаю, що ви любите. Є рептилії, я не дуже сприймаю рептилії, тому я люблю і маю досвід піклування про собак, про котів. Є навіть ферми, які надають таку можливість піклуватись про коней, про курей. Ну, це не моя історія, тому я не відмічала, що я це люблю. Тому, друзі, користуйтеся. Навколо нас є можливості, навіть в цей важкий час, коли ми не вдома, коли ми щось змінюємо в своєму житті, ми можемо мати можливості подорожувати, отримувати нові емоції в своє життя. Тому користуйтеся, підписуйтесь, ставте лайки, мені буде дуже приємно.